Який у тебе смартфон? А кросівки? Чому тобі захотілося мати саме ці речі? Часто відповіддю на це запитання є реклама. Навіть якщо ти безпосередньо не пов'язуєш якусь свою річ із конкретним оголошенням, найімовірніше на твоє рішення все одно вплинула рекламна інформація, розміщена на білбордах, у громадському транспорті, в інтернеті. Одним із видів реклами в інтернеті є банери. Що це таке? Дивися далі у відео. Реклама може набридати. Іноді навіть хочеться, щоб її взагалі не існувало. Однак, якщо для якогось продукту не зробити достатньо реклами, то він навряд чи буде успішним. Реклама і досі залишається чи не основним джерелом інформації про товари та послуги, а з поширенням інтернету і соцмереж вона набула нових форм. Однією з них є банер. Банер – це графічний рекламний блок, розміщений на сайті. У ньому може бути текст, зображення, посилання на інший сайт чи сторінку, відео. Основне завдання банера – привернути увагу людини, спонукати натиснути мишкою на банер, щоб дізнатися більше про наведену в ньому інформацію. Залежно від використаного контенту розрізняють такі види банерів: статичні – це текст із зображенням у форматах PNG, GIF, JPEG. Анімовані, тобто з рухомими елементами, музикою та звуковими ефектами. Відеобанери, у яких поєднано відео та зображення. За призначенням банери бувають такі: брендові, їх використовують, щоб підвищити впізнаваність бренду; інформаційні, щоб повідомити про акції, нові товари, послуги; для продажу, щоб спонукати перейти на інший сайт і купити певний продукт. Кількість реклами в інтернеті збільшується щодня. Це призвело до виникнення так званої банерної сліпоти. Це явище, коли люди ігнорують рекламні оголошення, бо сприймають їх як інформаційний шум. Про інформаційний шум в нас є інше відео. Переглянь його, якщо потрібно пригадати цю тему. Розгляньмо, як створити ефективний банер, який не буде спричинювати банерну сліпоту. Насамперед мінімізуй контент, відкидай зайвий текст. Використовуй влучну фразу на 3-6 слів із закликом до дії.
Руйнуй стереотипи. Наприклад, якщо подати звичні речі у нестандартному вигляді, це може привернути більше уваги. Додавай посилання. У банері має бути можливість перейти на сайт чи сторінку в соцмережах, щоб дізнатися додаткову інформацію. Оформлюй банер мінімалістично. Застосовуй 1-2 шрифти, 2-4 кольори, які органічно між собою поєднуються. Дотримуйся фірмового стилю. Якщо потрібно пригадати, що це таке та з яких елементів він складається, переглянь інше наше відео. Вибирай для банера оптимальне розміщення. Зазвичай їм виділяють верхню частину сайту, щоб привернути більше уваги. Та щоб уникнути банерної сліпоти, потрібно іноді змінювати розміщення. Також для розміщення банерів використовуй сайти з твоєю цільовою аудиторією. Так його побачать люди, які зацікавлені в наведенні інформації, і тоді реклама не буде зумовлювати роздратування. Нумо разом створювати банер. Нехай він буде для шкільної спортивної команди. Її назва «Перемога», а слоган «Підкорюємо всі п'єдестали». Насамперед створюємо новий файл розміром 728 на 90 пікселів. Це найбільш популярний формат горизонтального банера. Вказуємо роздільну здатність 72 ppi. Збільшуємо масштаб, щоб краще бачити полотно банера. Створюємо абстрактний фон. До шару тло застосовуємо фільтр з групи «Візуалізація», «Текстура», «Q-біст». З'являється вікно, у якому можна налаштувати цей фільтр. Посередині бачимо активний зразок абстракції. Саме він застосується, якщо натиснути «Гаразд». Навколо нього є інші варіанти. Натискаємо на них, щоб підібрати оптимальний. Зверни увагу, якщо тобі не подобається вибраний варіант, натисни «Вернути», щоб повернутися на попередній крок. Застосовуємо цей фільтр. Відкриваємо файли з логотипом команди. Щоб додати логотип на банер, спочатку потрібно відокремити фігурки дітей від білого фону. Застосовуємо інструмент «Вибір пов'язаної ділянки» з параметром «Додати до поточної виділеної області» та виділяємо білі зони. Інвертуємо виділення. Копіюємо виділене та розміщуємо на вкладці «Тло». Назву змінюємо на логотип. Застосовуємо інструмент «Масштаб» і змінюємо розмір зображення.
Перейдімо до створення назви команди. Вибираємо інструмент текст, встановлюємо для нього бажані параметри, розміщуємо його в потрібному місці. Щоб текст було зручніше читати, додаємо до нього обводку. На шарі «Перемога» викликаємо контекстне меню та вибираємо альфа-канал «Позначене». Контур тексту тепер виділено. Щоб збільшити ширину контура, натискаємо на вибір «Збільшити». Встановлюємо значення 5px, натискаємо «Гаразд». Щоб зафарбувати контур, створюємо новий шар. Розміщуємо його під шаром «Перемога». Для нового шару потрібно створити градієнтну заливку. Вибираємо потрібні кольори. Із групи заповнення вибираємо інструмент градієнт. Затискаємо ліву кнопку мишки на полотні та створюємо градієнт. Застосовуємо його натисканням на Enter. Забираємо виділення. Далі активуємо шар «Перемога» та додаємо слоган. Розміщуємо його в потрібному місці. Залишається додати кнопку для переходу на сайт команди. Для цього створюємо новий шар, називаємо його «Кнопка». Застосовуємо інструмент «Прямокутне вибирання» та створюємо контур майбутньої кнопки. Щоб закруглити кути, натискаємо на вибір «Закруглений прямокутник», встановлюємо радіус і натискаємо «Гаразд». Щоб зафарбувати виділення, вибираємо колір та інструмент заповнення. Забираємо виділення. Зробімо кнопку опуклою. Для цього застосуємо фільтр з групи «Декорація» «Додати фаску» зі значенням товщини 5px. Натискаємо «Гаразд». Додаймо до кнопки напис. Банер створено. А на яку тему хотілося б створити банер тобі? Поділися в коментарях. Запам'ятай, банер – це графічний рекламний блок, розміщений на сайті. Залежно від використаного контенту, банери поділяють на статичні, анімовані, відеобанери. За призначенням банери бувають брендові, інформаційні та для продажу. Щоб створити ефективний банер, мінімізуй контент, руйнуй стереотипи, додавай посилання, оформлюй мінімалістично, дотримуйся фірмового стилю, вибирай оптимальне розміщення, використовуй сайти із цільовою аудиторією. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.